Всім привітанечко, з вами я, Амело, і сьогодні я з вебкою. Сьогодні буду виживати, але ви думаєте, чого я лежу? Але я вам зараз розповім. А ви, будь ласка, ставте вподобайку, якщо вам подобається таке, таке відео. Я вже не очікував, що я буду лежати вже, вже де, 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 на землі. А ви не думайте, ви не розсуджуйте, що я роблю на землі. Окей, добре. Сьогодні ми будемо виживати, просто виживання, так, нічого спільного. Так, е, почекайте. Я тут перепутав вже, блін, я вже не знаю, що добувати, що потрібно добувати. Але потрібно от, от таке добути, так. Хм, непогано вже. Ми просто виживаємо, нічого такого. Е, ой, почекайте. Отак береш і робиш. Непогано так, просто виживаємо. Звісно, ви ж знаєте, що ми не просто так виживаємо. Ми що тут щось добуваємо, і ви зараз скажете, а Мело, а чого ти такий? Я вам зараз хотів би розповісти, я просто знайшов один мод. Ні, <laughs> не знайшов. Я в шорсах подивився, типу, хтось виживав, не виживав. А, але тут реально класно. Дивіться, я навіть лежу просто, лежу просто тут. Це як у шахті, ти щось добуваєш? Тут те ж саме. Але тут потрібно... Ні. А, блоки... Е, блоки... А, ні! О, ой, зараз би помер, друже, помер би. Це, звичайно, схоже більше на звичайний блок. Ну, звичайно, ти, ти просто, блін, добуваєш якісь тут руди, а тут потрібно бути обережним, тому що ти можеш померти. Навіть від такої... Ні, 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 ні. Я боюся просто, друзі, я боюся. А чого тут боятись? Просто Майнкрафт. Перевів, перевер... Я не знаю, як це назвати, але... Перевернувся я просто і все. Вирішив перевернутися. У мене вже є блоки, і я вже можу наші перші ресурси, знаєте, що зробити? Ви знаєте що. <laughs> Навіть верстак мені не подобається, як він стоїть просто. Так, окей, нам потрібно ем, кайло. Сьогодні ми будемо добувати звичайні речі, які нам потрібні. Тут реально мені незвично навіть просто, о, кам'яна доба. М? Класно, класно, класно.
Ну, ні.
Але нам потрібно багато, звісно, багато, дуже багато, ви знаєте, кругляків. Так, непогано, непогано навіть, <laughs> хотів би сказати, тому що ми можемо вже скрафтити вже кам'яне кайло. Я, я, я навіть не знаю, друзі. Хм. А, а ви, якщо хочете, я можу іще таке зняти, якщо хочете. Якщо ні, то ні. Поки що ми просто добуваємо речі, з яких я не можу просто вийти. Але непогано. Мені здається, що я вже звикну до цього. Е, п, е, почекай. А, я зрозумів. Кайло кайлом, але потрібно ще більше е, дубових до, дошок. Дошки, дошки потрібно. Пробачте, просто не так кожен день не знімаю відео, але потрібно знімати, дорогі друзі. Але, будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам сподобається таке відео, я буду більше такого контенту знімати. Навіть іще і з вебкою, тому що вебки е, виходять тоді, коли... коли я щось показую. Сьогодні я показую виживання просто, і все. Це звичайне виживання, друзі. А вам здається, що це легко? А ви спробуйте, друзі. Назва цього моду буде в описі. <laughs> Мені здається, що ніхто навіть не знає про цей мод. А це, а це, а це, а це реально, подумайте, це реально важко, блін, добувати всі блоки. Так, що мені потрібно? Кругляк мені вже не потрібен. А, потрібен, блін. Я хочу піч зробити. Так, зараз швидесенько ми це добуваємо. Головне, щоб воно не вилітило. От так, поїхали. А! У-у-у. Мені потрібно знайти якусь їжу. Їжа, їжа там, дивіться. Опача. Ох, тирі-тирі-тирі-вірі. Я можу впасти і померти, друзі. Один раз помру, вже, вже буде неперелик всього, друзі. Так. Е, обережно, мені потрібно добути їжу, а у мене немає меча. А, так, потрібно це змін... змінити. Блін, я не, я не знаю навіть, як це все зробити, тому що кругляк є. Ем, палиця потрібно зробити, палицю. А, так, одне. А, так, палицю. Окей, добре. Я розуміння таке, що я можу навіть згубити усі свої речі, друзі. Розуміння таке, що це може бути. Якщо, звісно, я не помру, я... а я боюсь померти.
Ой, якщо не дивитись так сильно, тут є поселення, селище, селище, поселення та поселення. Ой, я цю крапельку не впав. Якщо подумати, я просто лежу. Якщо див-, дивлячись на це, і я зараз просто не можу померти, мені потрібно якось дойти до туди піти. Е, так, почекайте. Оп, оп. Опа, оп, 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 оп. Так, почекайте, я добуду ем, землю. Землю. Я навіть отак зроблю. А це, це реально важко, друзі. Якщо хочете, можете навіть пограти. А мені реально подобається. <laughs> Непогано навіть. Якщо я помру, то знаєте, я залишаюсь з вами. Опа, почекай, оп. Так. Почекай. Е, так, е, це мені, мені не потрібно навіть. Так, все добуваємо. Друзі, нам потрібно якось свинью вбити, реально. Вб'єш свинью, вже будеш мультимільйонером. Просто мені потрібно вбити свинюшку, поросячину, говядину. А як мені її вбити так, щоб я... Я не розумію, друзі, це просто шок, я не можу. Так, почекай. Окей. Окей. Можна так навіть робити. Друзі, мені вже цей Майнкрафт вже не подобається, розуміння таке. Угу. Угу. Мені вже не подобається. Ну, подобається, тільки виживаєш крапельку по-іншому, не як в звичайному світі. Так. А, так, так, так. Добуваємо все, що мені потрібно. А мені потрібно багато ресурсів. Так, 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 так. А воно навіть може в... бігати. Я помру вже і все. Ей! Стій! Куди вона пішла, блін? Я не можу просто, це, це нереально. Друзі, я, я вбив... Чекайте, а, а, а де я знаходжусь? Чекайте. Якщо так дивитися, я вже не знаю, що, що мені робити, реально. Е, згублю всі речі, буду я винний.
Говорив, говорив. Я згубив всі речі. Почекайте. Ну що, друзі, це було неможливо навіть пройти пів, півтора Майнкрафту, тому що я не зміг вбити е, свинину. Але, дорогі друзі, якщо ти хочеш іще багато відеороликів з моєю мордою, е, став вподобайку, пиши в коментарях, любиш це відео, або тобі сподобалось, або не сподобалось, тому що... Ні, я не зміг вижити, і це реально було складно. У мене мозок просто ламається, я, я й не розумію, як це зробити, я не знаю. А ти тисни, будь ласка, вподобайку, пиши в коментарях, чому ти вирішив е, подивитись це відео, тому що воно цікаве або не цікаве. Але я помер у звичайному Майнкрафті, навіть не вбивши свинью. Я, я просто хотів сказати, дякую, що дивишся. Будь ласка, підписуйся, став лайк, вподобайку, якщо тобі сподобається такий контент, я далі буду знімати. І не тільки Майнкрафт, друже дорогий, ти підпишись, порекомендуй мені пару ігор, які я зможу зняти. Майнкрафт в основному буде виходити, я буду пробувати щось нове, спробую щось нове. А ти, дорогий друже, зроби е, красну, красну кнопочку підписатися червоною. А стій. Почекай. Почекай, почекай. А, ну, навпаки? А ти, дорогий друже, став вподобайку. Е, пиши в коментарях, сподобалось це відео. І зроби, будь ласка, красну кнопку підписатись сірою. Так, я, якщо я так сказав? А, правильно. Став мені. Бувай. Бувай, бувай.